Вітаю, любі мої друзі. Знаєте, як то в коментарях там були, якось писали, що ти криворукий і робиш не так, як треба. Так от, не просто так я криворукий. Зараз вам буду підтвердження того показувати. Історія така. Телефонує підписник, а він якраз минулого тижня прислав там пачку циліндрів на розточку. Каже: Ігор, я буду в вашому місті проїздом, ну, близько, хочу до вас заїхати в гості. Будь ласка, заїжджайте, завжди раді, як то говориться. Приїжджає, і так як колега, знаєте, йшов забирати ту пневмоподушку, точно так само йде до мене. <laughs> Ну, ну яка робота буде після того, знаєте? Треба, не знаю, якось. Отак. Того з такою роботою будеш точно вже криворуким, якщо почнеш через день приймати таких гостей. Але знаєте, як то говориться, вже майже родина. Треба зробити. Тому я тепер по праву можу називати себе справжнім токаром. Можете до мене звертатися точити циліндри. Бо я вже, по-перше, я точу після обіда, по-друге, все, що треба для токарки, в мене є в наявності. Так що отаке то. То говориться, дякую за гостинці. І подивимося на оту роботу, що в нас є. Ну, а є в нас тайванські поршні без розпізнавальних знаків. Тільки отака от штука. Саме, що хочу вам показати. Структура навіть дуже мені подобається. Гарненько, дивіться, яка обробка, блін. Ну, ну я так не вмію. Ну і по факту, так мій станок просто такої чистоти не дасть. Які ти там пластинки не бери чи що. Ну, зроблено класно. Але зробимо заміри. Ну, а так виглядає поршеньок на мінчак. Бачите, ну він там ледь-ледь підхожений. Але, бачите, от порівняти. Порівняти оце з оцим. Ну, коротше, понятно, що, знаєте, якщо то говориться рівняти, то його з пальцем. І так, давайте ну, поговоримо трошки про ці поршні. Е, в мене був власник, як я сказав, ми їх обдивились, обміряли. Е, що я помітив? Як на мене, трошки завелика конусність іде, так? В ідеалі. Е, дивіться, при розточці я міряю зазор, е, ну, циліндр поршень в оцих місцях. Отак от. Ось тут в мене, так? Виходить трошечки нижче поршневого пальця, отут. От. І, ну, взагалі, в якісних, хороших поршнях, в, коли в ідеалі, то десь приблизно зверху поршневого пальця, отак. І тут, і тут, і тут скрізь розмір одинаковий. Ну, я маю на увазі в оцій площині, так? Розмір абсолютно одинаковий повинен бути. Там, ну, от тоді поршень класний. Далі розмір в В оцьому місці, так, в місці, яке йде в одній площині з поршневим пальцем, якщо ми візьмемо, поміряємо отут на тих бубишках, так, він завжди є менший, десь приблизно на дві десятки в поршневі. Тобто воно має поршень ось такий от овал, отак. Тут менше, тут більше. Ну і плюс конусність поршня, скажімо, ці любі місця, вони менші, вони більші, ніж днище поршня. Так, ну, зрозуміло, коротше, який розмір. Ці поршні мають, один має трошки більшу конусність, один трошки меншу. От дивіться, скажімо так. Міряємо поверху поршневого пальця, так? Що ви бачите? Бачимо тридцять вісім сотих, так? тридцять вісім сотих. Далі міряємо в місці, де я приблизно де міряю зазорчик. сорок. На дві сотки вже більше. Далі міряємо ще трошечки нижче. Тут у нас що? сорок два. І по самому низу юбочки у нас сорок три сотки. Так? Отака, коротше, геометрія. Ага, ну давайте зразу так, чисто, може комусь цікаво буде. Е, так, у нас тут двадцять п'ять. Тобто дві десятки різниці, так? Дві десяточки різниці. І днище в нас має, саме днище має двадцять дві сотки. Тут ті ж самі двадцять дві, двадцять три сотки. Днище воно кругле. Отака от різниця. Коротше тако, будемо точити зараз під ці поршні. Вибрали із власником зазор по цьому місці чотири сотки робити. Він каже, так, хочу, щоб і досить тихо було. Ну, щоб і теж не обкатуватися, руський місяць, з тим не їздити і тому подібне. То, коротше, чотири сотки. По юбці в нас вже буде тут на кінчику дві сотки. Тут чотири, тут десь шість там приблизно отак. Але, перш ніж це все зробити, поршні в мене ну, по місці, де міряється палець, так, одинакові. Ну, абсолютно. Там різниця щось трошечки на юбці. Навіть фактично я одного тримав в руці, можливо, він нагрівся від руки трошки і через те там змінилося. Бо зараз в гаражі досить холодно ще. Що я вирішив? Дивіться, зараз отак от для, для прикладу, щоб не було якого там цього. Переміряємо поршень. Проведу експеримент. Поки я буду точити один циліндр. Отак от. Збили. Так, розмір. Ну, бачили, той ж самий розмір.
Мінус десятка. Це той, не, ну, інший поршень, ніж я міряв перший раз. І беремо оцей от поршеньок, поміряли його, так він зараз холодний взагалі. Я якраз запалив буржуйку, щоб трошечки зігрітися. Ми його покладемо десь, мабуть, тут саме буде гаряче місце, отак от в уголок. І він розігріється нам, поки ми будемо там займатися розточкою. Ну, для початку ми ще зараз будемо планувати базу на нього. Він нехай гріється, і ми тоді проведемо такий, таке порівняння, що, коротше, з ним зробилося. Ви пам'ятаєте розміри до, подивимось розміри після. Так, наступним етапом будемо поновлювати площини. Ну, коротше, як завжди, бачите, воно тут, ну, завжди от покоцане, посране, побите і тому подібне. Хоча, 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 не, ну, я бачив навіть фотографію того мотоцикла, то мотоцикл досить такий збережений, але все одно десь знімали, десь, десь підкувернули, от якийсь слід від, від викрутки, знаєте, дзьобинка і тому подібне. Тому обов'язково, я вже собі привик, взяв на циліндр на росточку, поновив базу і точу. І знаю, що в мене буде воно добре.
Так, щоб
Це зробити такі маніпуляції в нас. Раз, запустили двигун із змазку і фрикціон. Так, поставив обороти, такого в нас що? Двоючка на двоючці двісті, щось там затерто, коротше, двісті тридцять п'ять, мабуть, що оборотів. Опа! Явські циліндри легенькі. Так, подаємо малою продольною до торкання. Опа! А бачили? А циліндрик вже не ідеально рівний. Ну, його розточували. А, і зараз ще я зразу розкажу вам про розточку, що було, що ми помітили. Так, давайте тако, десяточку. Бо там, аби ще її вистачило. Стружка тільки сипле. Як то говориться, циліндр крутиться, бабло мутиться. А ну-ка. Які ставки зняло, ні? Думаю, що ні. Ну, майже, майже, бачите. Там по кругу майже йде, а тут крапельку. Там насправді навіть не п'ятнадцять, я думаю, яких дванадцять сотих і зніме. Ну, такого зараз візьмемо таку модну рідину. Мені колега підігнав. Попшикали, можна різця пшикнути. І давайте ще п'ять соточок. Всього п'ятнадцять знімемо. Ну і так само і на тому зробимо, щоб однаково було. Так, у нас подача стоїть вісім сотих на оборот, але коли воно їде повздовжньою, ділимо на два. чотири сотки на оборот. Подача малесенька, дивіться, бачите, як воно дуже повільно йде.
Ну, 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 ну. Оп, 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 бачите, яка та стружечка. Дитяча така. А спішити, як то говориться, нема куди. Головне добре зробити. Бачите, як тут гільза рівно крутиться відносно Явовської. Відносно тої юпітеровської, що я якогось дня точив. Мені на око видно рівненько. Ну, воно моргає так ребрами, але крутиться рівнесенько поверху. Розточено так, ось гільзи більше, там того Юпітера було зміщено. Ну, якось так. Так, ну і зараз що, беремо того циліндрика і отаково йдемо на розточний станок. Опа, світло. Все як слід. Тако, витерли стола і підкладочки. На шістсот тридцять восьму достатньо двох. Можна й три ставити. Тут, як ви вже бачили раніше, гарні і чіткі. Так, циліндрик. Обдивляємося, чи нема зазорчику, а де він тут візьметься. Бачите, плотненько. Зі всіх сторін гарненько. І він не шатається абсолютно. Нема ніякого перекосику, нічого. Так, значить, зараз беру шпильки, притягую його і запустимо в росточку. Так, що там, обкатався по циліндрику. Давайте зробимо хоч одного, поки я ще не взявся, знаєте, за, за те діло, як то говориться. То в нас тут на каналі в коментарях є пан Ярослав із Дрогобича. То то він започаткував те діло був. <laughs> Пам'ятаю, була посилка з колінвалом від Яви. І, і разом, не пам'ятаю вже, чи то друга посилка, чи там вже була файненька плящинка. Ми з колегою е, вже, ну зараз немає, він давненько виїхав за кордон. Е, але ви знайомі. Ми ж з ним їздили станка купувати в Дрогобич. Сіли файненько, сала собі врізали, як має бути. А пішла плящинка. <laughs> Капітальна робота була. <laughs> Я не забуваю. Ну, коротше, жарти жартами, але давайте, ну, будем, будем щось робити. Ага, в нас з попередньої роботи не включена подача. Отак. Подача пішла. Росточку на чотириста оборотів провожу.
Подача дванадцять сотих. Так, дванадцять там, по-моєму. У нас. Да, дванадцять сотих на оборот. Ну і пішло чистенько тако. Ну, коротше, воно поки пішло, то ми з вами підемо, е, переміряємо того поршня, що ми поставили. Так, а ну-ка. Тако слиною. О, шкварчить. Градусів сто, думаю, нагрівся приблизно, бо шкварчить. Е, ага, зараз я тако вас на підставку. І будемо мірав. Так, а ну давайте для початку. Ви... Да, у мене збито. О, бачите, не влазить. О, гаряча собака. Тече через тряпку. Так, а ну-ка, ну-ка. Бачите, не влазить. Було мінус десяточка. О, нефіговськи він нагрівся так. Плюс п'ять сотих стало. Ну, чесно, я то не знаю, як воно має бути, скільки вони повинні розширятися. Ну от, з мінус десятка розширився майже на п'ять сотих. Коротше, розширився більше на десятку. А ну днище. Зараз подивимось днище. Що там днище сказало? тридцять п'ять. тридцять п'ять, а бік? Просто непонятно, куди він розширився. І бік тридцять вісім. У мене там вже прохід закінчився. Коротше, по поршневі. Не знаю, ну нехай він може собі тако повісить, схолоне, і подивимось, що робиться. Я просто, чесно, я не заміряв щось, не пам'ятаю. Треба передивитися старий відос, давно заміряв і не пам'ятаю, як там було із тими чеськими поршнями. Я, можливо, навіть зараз передивлюся і вам скажу. Так, коротше, передивився я старий відос, пішов спеціально для того. Давненько я вже знімав його, тестував, був чеські поршні і польські поршні. Чеські поршні, оті, типа, що під оригінал, дорогі, мали розширення чотирнадцять сотих, тому ці приблизно в таких же параметрах. І Польща тоді, але правда поршні були з шістсот тридцять четвертої, мали розширення дев'ять сотих, ну, в місці, де міряємо зазор. Тому, бачите, я кажу, призабув, виходить, що коефіцієнт розширення такий, як в тих чеських поршнів. А це Тайвань. На вид вони абсолютно мені як оті чеські. Якби я не знав, що це Тайвань і не було цих значків, і мені сказали, що це чех, я подумав би, що так воно і є. Ну, таке от, коротше, діло.
Так, по циліндрі. Ну, як завжди, якась отам є ямка, так. Бачите, яка чиста росточка гарна. Зараз вам попробую близько показати. То для майстрів то хватило би отого, і ніякої хонінговки вже більше б не було. Так, що в нас є? У нас ще є запасу двадцять п'ять сотих на росточку. Добре, бо там все-таки є ямка. Зараз ми тако робимо. Зараз вчіпляємо цю приблуду. Так. Так, приблуда висить. Я вам отак у режимі нон-стоп знімаю, бо вже в мене обмаль часу, я вже хочу йти відпочивати. І тако, десяточку. Я завжди беру по десятці. Ну, ну не люблю я зараз брати, знаєте, щоб все-таки себе забезпечити і не оказалося якоїсь фігні, що ти щось прощолкав і прогадав розмір. Бували й такі моменти, ну, нічого не зробиш. Я теж людина, не робот. Прощолкати може кожен, але отак от приблизно. Все, у нас пішов прохід. Зараз дождемося, поки торкнеться. Отак от виглядає зйом десяточка по чавуні. А отак от виглядає чавунна пилюка. Наша при малому зйомі не дуже піднімається, але я думаю, вам її буде видно. Отак от. І отаким життям живуть майстрі. А отак от круто точили циліндри попередній раз, бачите? Слід від різця, отакі, ну, просто поперечні риски. Видно вам? Мені видно добре. На тому циліндрі, по-моєму, було взагалі їх видно глибоко так. Під певним кутом гарно замітно. То, по словам власника, от ми сьогодні собі поспілкувались, так, поговорили, то він казав, що на період отої їзди, так, ну, не думаю, що він там дуже багато поїздив, то він чотири рази міняв кольця. Каже, от все, пропадає тяга, перестає їхати, розібрав, підкинув кольця, зазор конячий, підкинув кольця, поїхали далі. Ото вам, зараз я вам намалюю. Я думаю, що контингент моїх глядачів люди розуміючі, але, ну, дехто не стикався з цим. І, ну, не всім воно треба було в житті, як то говориться. Так по-простому пояснюю. При розточці циліндра, так? Різець, ну, ви знаєте, що... Всі ви знаєте, що от коли йде на станку подача, так, при, ну, при різанні, от, оце, отут всередині, так, мінімальна подача на моєму станку. Три з половиною сотки на оборот. Це я точив ці валіки, часто точу, їх виробляє і точимо нові зразу.
Навіть отака мелка подача — це все одно крок, воно свого роду різьба, того що воно не переривається. Різець ріже, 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 заготовка обертається, і він постійно нарізає різьбу із кроком, от в даному випадку три сотки. Тобто, якщо ми зробимо один оборот по цьому витку, то ми піднімемося на три з половиною сотки. А в масштабі, в пропорції це виглядає так. Коли ми розточуємо циліндр, так, от він має такі стінки прямі у нас, різець теж ріже, так, він ріже, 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 і в нас в результаті, ну, залежно від заточки різця, все одно залишається отакий рельєф гострий, так? Ну, свого роду різьба. І в такому випадку, е, ну, в масштабі кільця, кільце набагато більше, як воно, але в такому випадку, якщо кільце, скажімо, треться по стінках оцих гострих виступах, воно швидко стирається. Воно стирається по, до, ну, на, на рахунок як напильника, так? Що робиться при хонінгуванні? При хонінгуванні хонінгувальні бруски починають стирати верхній слой. І перший слой глибокий, він стирає, отак він стирає, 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 він взагалі стирає до чистого металу, ну, до, до, до якогось певного розміру стирає на всю цю глибину е, оці виступи. Так? Він стер. І після того своїми гострими гранями алмаза він починає врізатися, навпаки, в серединку. Але от, <clears throat> і коли він врізається в серединку, він зішліфовує те, він робить отакий якийсь рельєф. Так? От щось отаке приблизно. От. І вже в нас йде отут тоді поверхня циліндра. Так? Після того другий слой, ще все одно такі більш-менш якісь там трошечки гостріші виступи. Другий слой починає стирати і їх. І після стирання другим слоєм у нас поверхня виглядає приблизно десь отак от. Так, гостренька, знов зрізана грань, знов зрізана грань. Отак. От. І після того, ще як третій раз е, самими дрібними брусками, е, ну, що ми робимо? Сам чугун — це є сплав, так? Тобто, по-простому, залізо, от воно не фокусується, залізо із вуглецем, так? І е, оці пори чугуна, так, в ньому є графіт. Графіт сам по собі як олівець, ви знаєте, він має змазувальні такі свойства. Е, і, скажімо, оті краплення графіту, вони скрізь є, так, у всьому повністю е, матеріалі. Тільки коли ми його ріжемо різцем, воно як то наволакує матеріал, так, і ніби прилиплює. Оце добре видно отут, де була вібрація, якась трохи така от. Бачите, воно типу накатує його, бо матеріал в'язкий, ось, ну, в даному випадку цей матеріал в'язкий, і його накатує. Ну, так по-простому я вам пояснюю, так робиться там. Воно накатує і закриває оці пори. А мелка е, ота ну, мелкий абразив, воно зішліфовує оцей накатаний матеріал, що скажімо так, от він накатаний, воно його зішліфовує взагалі. І виходить, що відкриваються оці зерна графіту. Цей ефект ви можете наблюдати, якщо візьмете любу чавунну деталь, так? Ви візьмете, скажімо, її пошліфуєте, ну от наждачкою, дуже мелкою пошліфуєте, тоді помиєте, витрете білою тряпочкою з бензином. Здавалося б, вона чиста. От, все одно ви по ній почнете водити отак рукою, і у вас руки будуть отакі грязні. Так? А якщо ще потрете чуть-чуть наждачкою і проведете, вони у вас стануть грязними. Це є графіт. По сталі такого немає. По сталі, ну, зовсім по-іншому, там малий вміст вуглецю. Ну і от кажу, і отакий вигляд має вже е, в цих впадинах в нас збирається масло, масляне є озера. Ну, збирається масло і кільце, яке ходить, воно ходить по плоскій поверхні вже, так? По плоскій поверхні, на якій є масляна плівка, бо вона тримається в цих озерцях і стікає від одного до другого постійно. Так? І по цій масляній плівці в ідеалі кольцо не ходить взагалі, не треться об стінку циліндра, а там є малесенький зазорчик оцієї масляної плівки. І саме тому, якщо ми робимо занадто маленький зазор, поршень, рухаючись по стінках циліндра, він руйнує цю плівку, і він починає тертися просто своєю стінкою об стінку циліндра. І від того є прихвати. Ну, прихвати і плюс стирається швидко поршень. Якщо вибрати правильний зазор, підібрати правильне масло, ну і правильний зазор для розширення циліндра і поршня, можна добитись того, що поршень буде ходити по самій масляній плівці. Тоді знос буде мінімальний. Тому дякую, що ви слухали сьогодні мою теорію чи то теорему. Можете написати, хто що думає по цьому поводу. І якщо хтось дійсно знає, як правильніше пояснити, я буду радий прочитати це в коментарях. А на сьогодні все. Був радий вас всіх бачити. Дякую за перегляд. Бувайте!